Рік тому я пройшла своє перше каміно з Франції у Іспанію. Майже 900 кілометрів пішки. Ця подорож зайняла у мене 35 днів. Я транслювала цей похід у соцмережах, інстаграмі та в Тіктоці, і дуже багато людей дізналися про цей шлях і після мого досвіду також вирішили його пройти. Мені часто задають питання про каміно, тому я вирішила записати це відео, щоб структурувати всю інформацію в одному місці. Також буде ще одне відео про спорядження та поради. Давайте для початку визначимося, що таке camino de Santiago або шлях Сантьяго. Це піший паломницький маршрут з різних міст Європи у місто Сантьяго де Компостела на півночі Іспанії, а саме до костелу Святого Якова. За легендою, у цьому костелі зберігаються мощі Святого Якова. Це видатна пам'ятка архітектури, до якої кожного року приходять сотні туристів та паломників, і кожен керується своєю особистою метою. Для чого люди це роблять? Це все дуже індивідуально, і навіть під час походу не усі люблять обговорювати цю тему. Хтось іде, щоб пережити втрату, хтось просто любить походи й подорожі, а такої можливості зупинятися у історичних пам'ятках, відвідувати маленькі міста та села Іспанії, окрім цього досвіду, не буде ніколи. Тому що для пілігримів створені особливі умови, місця для ночівлі, страви, якісь активності і так далі, які недоступні звичайним туристам. Навіть фінансово часто пілігрим витрачає в декілька разів менше на житло, ніж звичайний турист. Саме для цього у кожного пілігрима є паспорт, з яким ви можете потрапити у альберге, спеціальний хостел для пілігримів, і де ви ставите мітки кожного дня як підтвердження того, що ви проходили повз ці місця. Але про це пізніше. Хтось просто вийшов на пенсію і хоче нарешті досліджувати світ. Для когось це просто частина навчання в університеті. У деяких університетах є обов'язкова програма проходження цього шляху. Хтось керується релігійними мотивами, хтось просто відчуває, що йому потрібен цей шлях, щоб розібратися у своєму житті та пізнати себе у дорозі. Для когось це просто вихід з зони комфорту, виклик, перевірка власних можливостей. Отже, може бути дуже-дуже багато причин. Чому пішла я? Десь у 14 років я дізналася про цей шлях із книги, і на той момент мені було незрозуміло, для чого це все. І протягом наступних декількох років мені постійно потрапляли згадки про цей шлях із фільмів, із якихось відео, із книг. Я зрозуміла, що я маю його пройти. В мене було якесь внутрішнє відчуття, що мені це потрібно. І протягом багатьох років це залишалося моєю мрією, але якоюсь віддаленою та нездійсненною, тому що на це потрібно багато часу та фінанси. І в якийсь момент я просто зрозуміла, що якщо не зараз, то коли. Я запланувала собі поїздку через півроку, купила білет, це було перше, що я зробила.
Особливих думок стосовно маршруту в мене не було, тому що я знала, що я буду проходити французький шлях, тому що він найпопулярніший. Там багато людей, багато інфраструктури, і мені він здався найбільш безпечним. І от я купила квитки, шляху назад немає, і поступово почала збирати спорядження, про яке поговоримо у наступному відео. І якось все склалося найкращим чином. Тут, виявляється, і гроші знайшлися, і час знайшовся, коли ти вже прийняла рішення. Я проходила цей шлях сама, і це взагалі був перший мій похід і одразу на 900 кілометрів. Цей досвід став для мене визначним і життєзмінюючим. Він ґрунтовно вплинув на формування моєї особистості. Але це не було легко. Фізично і морально це дуже складне випробування, і я не хочу занадто романтизувати цей досвід. Але, звісно, те, що він мені дав постфактум, набагато цінніше, ніж всі перешкоди, які були, і насправді вони були теж не просто так. Тому що ми навчаємося і змінюємося, і формуємося саме у складні часи, переживаючи неприємні моменти, виходячи з зони комфорту, знаходячи внутрішню силу у собі. Саме в той момент, коли здається, що ти не можеш зробити ще один крок, ти знаходиш у собі сили пройти ще 1000 кроків. І це розуміння залишається з тобою на все життя. Це внутрішня сила, яку ти відкриваєш, подорожуючи у таких складних умовах, вона залишається з тобою. Шлях у кожного свій, і обставини, і уроки, які він дає, для кожного різні. Але давайте по порядку. Що робити, якщо у вас з'явилося бажання пройти цей шлях? По-перше, я дуже за вас рада. Те, що ви можете отримати на цьому шляху, ви не отримаєте більше ніде. По-друге, визначаємося з маршрутом. Тут я не буду нічого рекомендувати, шукайте різноманітні маршрути в Гуглі або на YouTube. Є дуже класний канал, він називається Camino Tellers, там є описи різних маршрутів, різний час, кому з якою підготовкою, який маршрут краще пройти і так далі. Із основних це французький, португальський та північний. Вони всі різної протяжності, різної складності. Все це можливо знайти в інтернеті і визначити, скільки у вас є часу на проходження маршруту і звідки вам буде зручно йти. Я йшла французький, а весною планую йти португальський, уже до нього готуюся. І, звичайно, у мене є мрія пройти північний, але він ще довше, ніж французький, тому потрібно більше зусиль для його проходження. Це таких три основних, але їх насправді дуже багато, з будь-якої точки, і навіть на цих маршрутах ви можете не проходити їх повністю. Ви можете обрати собі певну кількість кілометрів, яку ви хочете пройти, і приїхати в будь-яке місто на маршруті і почати звідти. Тут лише ви встановлюєте правила. Є люди, які, наприклад, щороку приїжджають на маршрут і продовжують його з того місця, де минулого року вони зупинилися, тому що в них, наприклад, є лише тиждень. Тобто, умовно кажучи, навіть немає потреби проходити від точки А в точку Б. Також, якщо трапляються якісь травми на маршруті, можна повернутися додому і потім приїхати знову і з цього ж місця продовжити шлях. Взагалі, найпопулярніша точка старту, Сарія, знаходиться за 120 кілометрів від міста Сантьяго де Компостела, тобто це пішки 5 днів. І багато людей роблять собі такий короткий маршрут.
Але я не бачу в цьому сенсу, тому що там занадто багато людей, переповнені хостели, все потрібно бронювати завчасно, і втрачається якийсь вайб самотності у дорозі. Особисто я дуже рада, що обрала саме довгий маршрут на місяць плюс, тому що перші 18 днів я просто не могла зрозуміти, що я тут роблю, навіщо воно мені треба, мені хотілося поїхати додому і все кинути. Було дуже стресово, і лише через майже 3 тижні я почала насолоджуватися. Можливо, якби я пішла якийсь коротший шлях на тиждень-два, я б нічого не зрозуміла і ніколи б не повернулася, тому що перші 10 днів тіло тільки звикає до навантажень. Перший час болить все. А в свої останні дні я проходила і по 42 кілометри, і в мене вже не боліли ноги, і ти вже відчуваєш фізичну силу в собі, в своєму тілі, і вже можеш насолодитися дорогою. Тебе вже не лякають ті кілометри і немає бажання якомога швидше прийти відпочити. Взагалі, історія цього шляху сягає тисячолітньої давнини. Так дивно уявляти, що я йшла тим маршрутом, яким тисячу років тому йшли пілігрими до краю світу. Чому саме до краю світу? Після міста Сантьяго де Компостела, куди пілігрими приходять, вони можуть продовжити маршрут і піти далі по шляху Каміно Фіністерра. Це ще 90 кілометрів і орієнтовно 3 дні у дорозі. Нульовий кілометр знаходиться на узбережжі Атлантичного океану на мисі Фіністерра. Стародавні пілігрими думали, що це кінець світу, тому що ви не можете бачити нічого за океаном. І по легенді багато з них кидалися зі скелі у воду, тому що більше не бачили жодної цілі. Протягом століть цей шлях був рушійною силою створення інфраструктури, підтримання міст та сел, розвитку та будівництва культурних пам'яток, монастирів, мостів, церков. У 12-13 столітті деякі люди йшли цей шлях, відбуваючи покарання за певні гріхи, і навіть заможні громадяни платили, щоб за них проходили цей шлях під їх іменем. Тому для деяких людей це була можливість заробити. Але для більшості це був шлях віри. Пізніше, на багато століть про цей шлях забули, і він був у занепаді. Звичайно, його проходили, але дуже мало людей, і повернення популярності сталося у кінці ХХ століття. Для порівняння, у 1985 році цей шлях пройшло близько тисячі людей, тоді як у 1993-му більше 100 тисяч людей. У цьому ж році цей шлях був оголошений об'єктом Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО як видатне культурне надбання людства. У 2010-му кількість пілігримів сягнула 270 тисяч, а у 2018-му – 327. Такий підйом популярності був викликаний рекламними зусиллями туристичних рад та окремих ентузіастів та культурних діячів. Але повернемося до нашої подорожі.
Ви обрали шлях, який ви хочете проходити, визначилися з тривалістю та датами. Стосовно пори року, сезон починається десь в середині кінці березня і закінчується у середині кінці жовтня. Мало людей наважуються проходити цей шлях взимку просто тому, що більшість альберги та закладів харчування зачинені, і це дуже ускладнює проходження маршруту. Також погодні умови не сприяють цій подорожі. Я раджу планувати свій шлях як мінімум за 4-6 місяців, щоб у вас був час на підготовку та купівлю спорядження, замовлення квитків і так далі. Якщо ви обрали спонтанну подорож, це теж чудово. В наступному відео я детально розповім про спорядження, що потрібно, але тут хочу наголосити, що найважливіше обрати правильне взуття та правильний рюкзак. І, звичайно ж, не навантажувати себе. Все інше, в принципі, не так важливо. Одразу скажу, на етапі підготовки потрібно багато ходити, можливо, займатися іншими видами спорту, залежить від вашої активності, тому що ваша фізична підготовка буде впливати на проходження маршруту. Я особисто була не підготовлена, і це сильно вплинуло на мене в перші тижні. Уже зараз, плануючи наступне каміно, я готуюся фізично, тому що мені не хочеться повторювати попередні помилки. Але навіть це не настільки важливо, тому що шлях – це скоріше виклик моральний, аніж фізичний. Каміно проходять люди з хворобами в надії отримати зцілення, люди поважного віку, навіть старше 80 років. Тому підготовкою можна полегшити собі цей досвід, але навіть без неї у вас все рівно все вийде. І звичайно, що під час підготовки у вас буде дуже багато сумнівів, вони є у всіх. Навіщо це потрібно? Для чого я це роблю? Чому мені вдома не сидиться? Можливо, все скасувати і так далі. Тому краще купити квитки на літак завчасно, щоб хоча б у вас була певна прив'язка, щоб не так легко було відмовитися від задуманого. Як краще проходити цей шлях – наодинці або в компанії? Все це дуже індивідуально і лише вам вирішувати. Особисто я дуже рада, що йшла наодинці, тому що ти ні від кого не залежиш, ти сама приймаєш рішення і не підлаштовуєшся під іншу людину. Також, будучи наодинці, простіше зав'язувати комунікацію з іншими пілігримами, тому що інколи, коли ми в своїй компанії, ми можемо бути більш закритими для зовнішнього світу. І навіть якщо ви йдете самі, ви обов'язково з кимось познайомитеся, можливо, навіть знайдете справжніх друзів, однодумців. У вас буде можливість в тому числі познайомитися ближче з собою та пізнати себе. Але це теж залежить від того, яких цілей ви намагаєтеся досягнути. В будь-якому разі, моя порада, якщо ви йдете з кимось, домовтеся одразу, що ви хоч і разом, але окремо. І у вас є повна свобода дій, і ви не будете проходити весь маршрут пліч-опліч. Тобто ви можете домовлятися, зустрічатися у якомусь місці, але не бути прив'язаними. В будь-якому разі це духовна подорож. Інколи важливо побути лише своїми думками. І, звичайно ж, темп у кожного різний, фізична підготовка різна. Переконайтеся, що ви не будете постійно бігти за кимось, щоб встигнути, а будете рухатися у власному темпі. Думайте в першу чергу про себе. Також обов'язково потрібно скачати путівник по вашому маршруту.
Там буде показано всі місця для ночівлі, рекомендована дистанція за день, де взяти паспорт, поставити мітки і так далі. Вам не потрібно притримуватися саме запропонованих точок призначення. Це скоріше як приклад. Ви можете підлаштовувати все під себе, так як на шляху дуже багато альберги, ви можете вирішувати, скільки кілометрів ви сьогодні пройдете. Якщо в путівнику написано 30, ви не зобов'язані проходити 30, ви можете пройти 15 або 25, а можете 40. А можете зрозуміти, що ви дуже втомилися і зупинитися просто десь у першому хостелі, який побачите. Все це нормально, вам не потрібно досягнути якоїсь відмітки щодня по путівнику. І ось уже всі сумніви позаду, а ви прибуваєте на місце призначення. Тут ви або йдете шукати альберги, або ж ви його забронювали завчасно і прямуєте одразу у своє місце ночівлі. Особисто я раджу перше альберге забронювати, можливо, десь на букінгу, почитати відгуки. Тому що є такі альберги, які пропонують вам вечерю або сніданки, або певні види активності. Мій перший альберге я обирала дуже ретельно, і це було дивовижне місце. Там була кімната для медитації та йоги, ми зранку робили йогу, нас пригощали смачною вечерею, де ми всі познайомилися з іншими пілігримами. Там була неймовірна тераса з видом, і найцікавіше у цьому альберге, що зранку нам провели церемонію перед початком шляху, яка мене вразила просто до сліз і змогла налаштувати, напевно, на весь майбутній шлях. Тому краще підібрати собі якесь магічне місце, якщо є така можливість. Після прибуття в хостел вам потрібно знайти офіс пілігримів і отримати там свій паспорт. Він називається креденсіаль. У цьому паспорті протягом усього шляху ви будете ставити відмітки у різних закладах, у альберги, у монастирях. Кожен штамп унікальний, і також цей креденсіаль дозволить вам отримати компостелу, підтвердження про проходження шляху, вже по прибуттю у місто Сантьяго де Компостела. Тому його важливо берегти і не загубити. Але на всяк випадок напишіть десь на першій сторінці свою електронну пошту, щоб у випадку втрати вам його могли повернути. А далі на вас чекає перший день вашого маршруту та знайомство з цікавими людьми, неймовірні краєвиди, історичні пам'ятки, смачна їжа, час наодинці з собою та культурний колорит. Можливо, це і не буде легкою мандрівкою, але воно точно буде того варте. Цікаво, що коли в перший день ми вечеряли з власниками альберги, а вони самі проходили цей шлях багато разів, вони казали, що ця подорож вас змінить, ви ніколи не будете такими, як раніше. І усі ці слова для мене здавалися занадто пафосними, і перші декілька тижнів я йшла і думала, як це має мене взагалі змінити, що це таке, я хочу додому і так далі. Але знаєте, на каміно кажуть, що справжній каміно починається в кінці. Він починається тоді, коли ви повертаєтеся додому. І пізніше я зрозуміла, що не потрібно чекати, поки ця подорож тебе змінить, ти просто це відчуєш. Я можу однозначно сказати, що я не та людина, якою була. Я знайшла внутрішню силу.
Я зрозуміла цінність моменту. Я зрозуміла, що нічого в цьому житті не трапляється мені на зло, що є речі, які просто відбуваються, а я маю їх приймати. Я часто згадую обличчя тих людей, яких я зустрічала на шляху чи наші розмови. Декілька фраз, які змінили моє світосприйняття від людей, яких я ніколи в житті більше не побачу. Це настільки сильне відчуття вдячності цьому світу, тому, що він нам пропонує, і це дійсно визначний досвід для мене. Я не знаю, як я буду проходити свої наступні каміно, можливо, в них не буде уже цієї магії, але те, що я буду проходити свої наступні каміно ще багато-багато разів, це 100%. Того спокою розуму, який ти отримуєш у дорозі, тієї байдужості до усіх проблем, які ти маєш у своєму житті, коли на шляху у тебе є одна ціль – прийти, одна ціль – знайти, що поїсти, і завтра знову в дорогу. Весь цей зовнішній шум, який присутній кожного дня у моєму житті, наприклад, зараз, цей голос, який ніколи не стихає, що мені потрібно щось робити, кудись потрібно йти, щось купити і так далі, цього всього там немає. Така подорож потрібна кожній людині, щоб просто відчути тишу і спокій, як внутрішню, так і зовнішню. А також, щоб зрозуміти, яка насправді сила є в кожному з нас, і ніколи більше не піддавати сумніву свої здібності та можливості. На каміно немає значення, хто ти по професії, які в тебе погляди, яка в тебе релігія. Просто всі люди зустрічаються в одному місці, щоб поділитися частинкою себе, своєю енергією. Я пам'ятаю одну ніч у монастирі, де монахині співали нам пісні, і ми співали разом з ними. І потім ми пішли у кімнату для молитов і просто розповідали, за що ми вдячні, передавали один одному свічку, і всі плакали і обіймалися. І навіть зараз я відчуваю тепло того моменту. Тепло тих людей, яких я навіть не знаю, але ти бачиш в них світло, і цього достатньо, щоб любити їх в цей момент. Взагалі, я з тих людей, які дуже романтизують своє життя, і на шляху дуже багато різноманітних цитат, які люди залишають просто на дорожніх знаках, на бордюрах, на лавках, якісь послання. Я пам'ятаю момент, коли я йшла під дощем уже декілька годин і зупинилася перепочити під укриттям і побачила напис на дорожньому знаці. Там було написано I believe, I believe in myself. Я вірю, я вірю в себе. І вся моя втома і розпач кудись поділися. Я зрозуміла, що можу все. Я все витримаю і все буде добре. І я дійсно вірю в себе. Буквально одна фраза змінила моє відношення до ситуації. І так було безліч разів. Знаки на каміно повсюду. Мені запам'яталася фраза «Я б хотів, щоб ти побачила ту красу в собі, яку я бачу в тобі». Ще одна цитата. «Якщо ти запалиш світло для когось іншого, воно обов'язково освітить також і твій шлях». Це настільки глибоко і тепло.
У цей момент ти розумієш, що ти хочеш так жити, що є речі важливіші, ніж гроші, ніж кар'єра, якісь здобутки, що є любов, що є зв'язок між людьми, що є світло, яке ми можемо відчувати, яке ми можемо дарувати іншим, і це і є найважливіше. А одна з моїх найулюбленіших цитат просто на якомусь камінці звучала так: «Із усіх неймовірних речей, які я пізнала на своєму шляху, найбільш важливою та моєю улюбленою була я сама». От і все. Buen camino. Це фраза, якою вітаються та прощаються усі пілігрими на шляху. І в останній день на мисі Фіністере я познайомилася з іншим пілігримом, і коли ми прощалися, шлях уже завершено, і казати «Buen camino» уже якось не підходить. І ми вирішили попрощатися так: «Buen camino de la vida», що перекладається як «гарної тобі життєвої дороги». Тому, друзі, бажаю вам всім «Buen camino de la vida». А тим, хто збирається проходити шлях Святого Якова, «Buen camino», і у вас все вийде. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Якщо у вас є якісь запитання, залишайте їх в коментарях, і я зніму продовження.